Вона про те, як відреагував український народ, бо ми всі пам'ятаємо, що пророкували нам там західні розвідки напередодні вторгнення, як відносилася там Росія, бо у них без перебільшення, без жартів були у колонах військові оркестри, у них були парадні форми, тобто вони очікували легкої здобичі. А відбулося все навпаки. Створюючи цю виставку, нам навіть було дуже важко обрати лише кількох людей, бо кандидатур просто дуже багато. І тому ми тут підкреслюємо на кожному банері сферу діяльності, тобто професію. І ми тут маємо на увазі насправді, що е, ці люди є героями, але вони уособлюють свій рід діяльності, а за ними таких героїв стоїть дуже і дуже багато. І насправді це виливається от у назві «Країна героїв», і, і місто у нас також героїв. У нас була творча комісія, ми е, говорили, там відбирали, не всі погоджувалися, ви ж розумієте, що і ті, хто погодилися, ми їх е, там вмовляли, бо там люди скромні і е, на різні місця, звичайно, різна кількість кандидатів. Ну, це взагалі, от якщо масштабно, то це ну, просто десятки кандидатів. Цю виставку ми збираємося возити по містах Харківської області, по деокупованих містах. Зараз ми знаходимося на етапі, коли ми записуємо інтерв'ю, і у найближчому майбутньому ми будемо мати також і відеозаписи з ними, і у місцях, де експонуватиметься ця виставка, ми також будемо пускати на проекторі короткі інтерв'ю з героями цієї виставки.